Ну ось ми знаходимося в містечку Brixham. Brixham. Дуже красиве мальовниче містечко. Земля Девон. Це південно-західна частина Англії. От наші друзі Саша, Роман. Hello, how you doing? Ну отак от. Така тут причал, пристань. Дуже. Там зараз має бути дуже великий цей пірс. І звідкіля ми хочемо піти ловити рибу, власне, тому що, ну, таке містечко, туристичне місто, до речі, дуже цікаве. Вон там Віталік іде. Багато зараз туристів, літо. Якраз сьогодні останній день місяця червня, завтра починається липень. От. Ну, прекрасна погода, тепло, градусів 20 сьогодні. От таке містечко чималеньке.
Я понял, что сейчас можно стоять.
Тільки палець так забери. Ага. Корабель цей називається Golden Hind. Золотий Гінд. Не знаю, він, мабуть, ще плаває в якійсь мірі. В принципі, багато туристів, можемо зараз піти подивитися більше, але в нас головна ціль — це піймати багато риби. Такої, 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 такої. Яку піймаємо, таку візьмемо. Наразі.